Хто точив ножниці?
У Вінницькому політесі знакова подія. Сьогодні тут відкривають центр компанії «Автодеск». Тепер айтішники-початківці матимуть найсучасніше програмне забезпечення для реалізації своїх проєктів. Серед нових розробок американської компанії – програма Fusion 360.
Цей програмний продукт призначений для того, щоб спростити процес проєктування. Тобто ви робите модель, задаєте певні параметри, а всі інші розрахунки, там жорсткість, гнучкість, теплові якісь режими, все це прораховується абсолютно автоматично.
Наприклад, проєктування моста, воно може зайняти не менше кілька років, якщо це сучасний міст, де треба прорахувати дуже багато і бетонні основи, і каркаси, і покрівлю, то з використанням продуктів Autodesk це можна зробити протягом 2 тижнів.
Наразі для навчального процесу не потрібно мати надпотужну техніку, кажуть викладачі. Співпраця дає можливість студентам ВНТУ безкоштовно застосовувати хмарні технології. Зазвичай їх використання коштує від 20 до 60 доларів.
Хмарні технології дають можливість передати завдання із комп'ютера, який знаходиться, наприклад, в нашій студії, на якийсь суперпотужний комп'ютер за кордоном. Ми, як правило, і не знаємо, де він віртуально знаходиться. Через це передається завдання на сучасний комп'ютер, він розраховує і повертає нам відповідно готове рішення.
Договір з IT-компанією Вінницький політех уклав у 2014-му. Усі ліцензійні програми навчальний заклад отримав безкоштовно. І все завдяки талановитим студентам вишу. За рік вони здобули близько 100 перемог у різноманітних конкурсах, в тому числі міжнародного рівня. Двоє з них взяли участь у змаганнях компанії «Автодеск». П'ятикурсниця Марина Колесніченко посіла друге місце.
Сама суть роботи була для надання інтернет-магазинам сучасного функціоналу. Якщо інтернет-магазин продає якийсь товар, ми пропонуємо йому використати наші функції. Це 3D-відображення самого товару, його можна подивитися з різних ракурсів, його можна збільшити, зменшити, розкласти на деякі частини, щоб людина могла собі купити тільки одну запчастину від общого товару та дістати про неї інформацію, яка має знаходитись на цьому сайті.
У новому центрі для студентів універу та школярів працюватиме студія веб-дизайну та комп'ютерної графіки. Молоді айтішники переконані, використання програм такого рівня дасть змогу їм вдосконалити свої знання та стати висококласними затребуваними фахівцями. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.